На занятті з німецької мови в університеті третього віку впевнені та досвідчені студенти. Впродовж навчання вони вперто ламали стереотипи про поважні літа, бо впевнені, вчитися ніколи не пізно. Артуру Десятникову дев'яносто два роки. Інститут закінчив ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році, а нині з нуля опанував німецьку та вже планує взятися ще й за англійську. Переконаний, освіта – чудовий тренажер для пам'яті.
Потреба є така. Я відчуваю, що мені це подобається. Тому і тренування пам'яті. Бо з годами потихеньку <laughs> наш розум хоче відпочивати, а йому не, не треба давати відпочивати, треба нагружати його весь час. От тут груз, нагрузка йде потихеньку.
Університет працює з дві тисячі дванадцятого року на базі Чернівецького центру соціального обслуговування «Турбота». Тут діють дев'ять факультетів. Щороку сотні студентів, яким шістдесят і більше, безкоштовно вивчають психологію, релігієзнавство, літературу, комп'ютерну грамотність та іноземні мови.
Ми вивчаємо п'ять мов. Перш за все, це українська мова, звичайно, для В П О. Вони самі попросили нас, щоб ми цю мову започаткували. Її не було в університеті, тому що все ж таки її потрібно дуже добре вивчити, враховуючи, що вони сьогодні вже спілкуються суто українською мовою у нас у відділенні, і стараємося, щоб вони і в побуті українською мовою спілкувалися. Це німецька мова, це англійська мова, це італійська мова, це румунська мова.
Нині сто шістдесят сім соціально активних людей поважного віку отримують свої сертифікати.
Вони важливі. Їхній голос, їхня участь у громадському житті – це дуже цінно. І в загальному дуже імпонує особисто мені, що тут працюють викладачі, викладачі-волонтери, які дарують свій час, своє знання, своє тепло щиро і без якоїсь, якоїсь вигоди.
Серед тих, хто успішно завершує навчання, і Зінаїда, їй шістдесят сім. До Чернівців переїхала з Бахмуту. Її дім та рідне місто ворог перетворив на попелище. Навчання допомогло жінці підтримати власний емоційний стан. Вона вже опанувала комп'ютер та вивчила англійську та німецьку.
Дуже тяжело було перенести те, що ми перенесли, стались без житла, без нічого. І города нашого немає, Бахмута.
З початку Великої війни слухачі тут займаються ще і волонтерською діяльністю.
З першого дня війни практично почали плести сітки. Нас ніхто не просив це робити, ми самі взяли на себе таку ініціативу. Ми плетемо килимки на сидіння.
Тисячі штук цих килимків ми передали вже хлопцям, нашим захисникам. Ну а шкарпеток, скільки ми сплели, ми навіть їх не рахуємо вже. Це, напевно, вже більше десяти тисяч пар.
Студенти вже чекають на продовження курсу у новому навчальному році, адже це не просто отримання знань, а справжній психологічний порятунок, що дарує віру у себе та завтрашній день.
Питають мене по-німецьки, wie geht's? Wie geht's – це як справи, як діла, як справи. Я відповідаю, während ich atme, hoffe ich auf das Beste. Перевожу. Поки я дихаю, я надіюсь на краще.
Соломія Українець, Ольга Лучик, Ігор Ріга. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.